Чув я, що ви бажаєте на музичних інструментах пограти. Але спочатку треба навчитись їх розрізняти. Тож почнемо їх вивчати. Перший інструмент – це металофон. А це впізнали? Ну, звичайно, це саксофон. Це гучні барабани. Дзвінкі тарілочки. А це грайливий бубон. А це маленький дзвінкий трикутничок. Наступні інструменти називаються маракаси. Граціозна віолончель. І співуча маленька скрипочка. А це труба. А цей інструмент називається тромбон. Ой, та це ж точно акордеон. Американська гітара банджо. Звичайна гітара. Електрогітара. Електробас-гітара. Ось скільки багато інструментів ми сьогодні вивчили.